Перед Різдвом Христовим зустрічають святий вечір. З давніх давен в Україні словом і ділом люди створюють у цей день образ багатства, щастя, миру і спокою. Зранку господиня для святого вечора готує дванадцять пісних страв: узвар, картоплю, квасолю, капусту, рибу, гриби, гречану кашу, голубці, борщ, пампушки та кутю. У цій багатій, але пісній їжі представлено найголовніші плоди поля, городу і саду. У той час, коли господиня готує страви, господар порає худобу. Всі члени родини цього дня повинні бути вдома. Боронь Боже сваритися.
А ходіть но, діточки, до мене, будемо стіл готувати до святої вечері, а я вам буду все детально розповідати. От доки ви спали, досвіта ми з батьком розпалили вогонь із дванадцяти полін, які заготовляли дванадцять днів. Це для того, щоб цілий рік на кожен місяць до нашої сім'ї приходило тепло та щастя.
А кутю вже зварили, мамо?
А як же, діточки, батько ще до сходу сонця приніс із криниці непочатої водички, і ми з неї зварили дуже смачну кутю із пшениці, бо пшениченька – це символ вічного життя на землі. А, і заправили її родзинками.
І маком, якого я натер у макітрі багато-багато, і медом з нашої пасіки. А мед, діточки, це символ вічного щастя святих на небі.
І узваром, який ми зварили на непочатій водичці, із грушок, яблучок, слив, вишень із нашого садка. І це все ми зробили ще до сходу сонця. Тож кутя наша і узвар освячені самим Богом.
Блисне перша зірка сяйвом променистим. Мати всіх запросить до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, повечеряй з нами, за старим звичаєм.
Ось і стіл підготували вже до святої вечері, розстелили цю скатертину для добрих душ.
І часнок розкладемо по кутках, щоб усі були здорові.
Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. А як зараз не йдеш, то не морозь нам ні жита, ні пшениці, ні орачів старих, ні поганичів малих. Дай Боже дочекатись нам віднині у щасті, у здоров'ї, щоб нам прибувало, а не убувало.
Запрошую всіх до столу.
Свята вечеря – це спільна вечеря всього роду. Господар вставав, запалював свічку, вся сім'я молилася, а тоді господар набирав кутю і вечеря була довгою. Вечеря була довгою, за столом говорили тихо, вставали після господаря, а після вечері зустрічали колядників, які йшли, починаючи колядувати під вікном.
Вже колядники з дірками йдуть нам хату засівати, щоб ми були здорові з вами, усі йдемо Різдво зустрічати.
Тож двері ширше відчиняйте, бо свіжий вітерець летить. Різдво до хати запускайте, бо це шовкова, казкова дивна мить.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем до хати новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей до шляху минати.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Дозволяємо.
Благословіть, пане господарю, заколядувати!
Благословляємо.
З Різдвом Христовим та з добром усім. Дякуємо господарі, що прийняли колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо та щастя побажаємо.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти.
Христа прославляти! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість та достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Хай в році новому при Різдві святому всі мрії сповняться давні новини. Як тим пастирям, хай всі мрії, ой, хай ваш ангел чудний приносить додому приємні новини.
Віншую вас, нині всі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде.
Христос народився! Славімо Його!
Дякуємо вам за вітання. Запрошую всіх до столу почастувати смачною кутею.
Господарі запрошували до хати, де колядування продовжувалось. Господар частує колядників, дякує за привітання. В день Різдва Христового молоді школярі ходять по хатах з вертепом. Крім колядок і вертепів, існував колись звичай виголошувати вірші на Різдво Христове, а змістом віршів були священні події, про які звичайно згадуються під час різдвяного богослужіння. Добра всім і здоров'я!